Так, ну наконец-то. Всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні я добував дерево. Отакі незвичайні оці дерева, а оці, мені вони дуже сподобались. Я тут пройшов так багато. Зараз е, мої ж куди туди. Де моє село? Ось тут. Що це таке? Що? І що мені це, типу, дасть? Ай! Ай! Дібіл, я викинув. Так. Угу. Ще один. Ще один дебіл. Угу. А, почекайте, геній. Ні. Ладно, забудем. Як мені пробратись, спригнути, перебігти, а в мене кирки нема. Блін. Можна піднятись. Мені впадло йти, якщо що. Я буду весь мокрий. Я ось дивіться, який новий костюмчик. Ось завідуйте, я його сьогодні купив, обновив, ну не обновив, бачите, який я крутий. І мені впадло. Зрозуміло? Тому я піду рубати дерево і вернусь вже з коїш з прибомбасом. Ура! Ура! В мене залишив... Блін. Ура! Ура! В мене залишився один смарагд! Ура! Так, дивіться, що ми робимо. Ставимо цей блок. Кладемо оце. А як його запустити? Як його запустити? Він потрібно так промоделювати. Ай, далі дорогу з камню. Я, типу, все заправив. А, дизель не заправив. Ні, там треба не дизель. Дерево може зійти. Ну, типа, екологія, не дивлячись на те, що я його купив на барахолці, як е, під словом старий е, ненужний генератор блоків за, е, за дофіга дерева. Ну, я їх ще здавав, там одне дерево, один смарагд. Я там рубав дофіга. Цей генератор з блоками обійшовся мені в три стаки. Я там три стаки. Так, ми вже заправили. Ой, тобто не заправили. Ми беремо. Вспом'ятав. Сюди треба.
І заправляємо. Ні, неправильно я поклав. Вот, оце. І дерево сюди заправляємо. Смарагд я зберіг. І тепер. Дра, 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 дра. Блін, чого я не завис? Дра, дра. Так, треба. Дич. Дич. Ну, ладно, він розуміє, старий. Дра, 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 дра. О, потрібно працювати. О, запрацював. Ідеально. І ми вже в селі. Просто геній. Купив, протратив три смарагди. Ай, моє любиме село. Flezzi! Хто це кричить? Е, е, жителі? Чекайте. Е, в мене одне питання. Що, як і ще раз як? Як ви тут, як ви тут були?
Ну, коротше, ми теж ходили за деревом. Питання є?
Ладно, нема. Ну, коротше, проходьте по мосту.
Нам страшно, якщо він відрубиться.
Ай. Так, там паливо є? Ні, працює, можете проходити.
Нам страшно, ти це розумієш?
Я не буду ще купляти десять таких генераторів, щоб зробити міст.
Ну тоді роби новий спосіб. Це ж п'ять способів, як зробити міст.
Ну, може і п'ять, а може і три. Ой, ну ви достали. Щас знову кое-що куплю, бо мені в місто знову ходить впадло. Житель, у вас є тачка?
Ну як вона на тому?
Березі.
Ну, ну не березі, вона на тому.
А, ладно, кое-що придумав. Зараз, друзі, я прийду знову. Так, жителі, я вже повертаюсь з новим способом. Так, друзі, нам треба поставити от таку установочку. Щоб жителі не кричали. Що я отак треба зробити. Ну, да, буде нормальний мостик. Далі встановлюємо смарагду тут і тут. І тепер ось сюди, сюди і сюди. Так, е, е, віддавач зроблений. Тепер треба зробити приймач.
Геніальний це був дощ три секунди. Так, почекайте, у нас ось все. Ось тут у нас тепер він у нас на раз, два, три. Так, це у нас там три, два блоки. Ні, неправильно я поставив. Ось сюди поставили, да. Тепер нам треба поставити я приймальні блоки. Сюди по смарагдові. Тепер ось сюди. Це ось сюди. І робимо. Блін, як поставити оце сюди. І оце сюди. О, запрацювало. Тепер біжимо на той край. Ой, я люблю, я люблю. Нічого я не люблю. І тепер, коли ми станемо, дайте мені блок. Ось сюди. Тобто, і отак от кинемо.
Two thousand years later.
О, запустив мій. О, вже міст побудувався. Так, жителі, проходимо.
Бо мені страшно.
А мені ні. Ха-ха, лузер сиди тут. Коротше, це другий спосіб. В мене є ще третій. А, про, хто може, проходіть, хто не може, залишайтесь і йдіть сюди.
Flezzi, ми так і зробили.
Ну, жителі, пройдіть, будь ласка, мені я вже не можу. Дайте гляну. А, все, бачу, вони перейшли. Ну, жителі, реально, просто перейдіть. По цьому ось так, тап, отак, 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 от. Можете просто навіть отак іти.
Ні-ні-ні-ні. А якщо він обвалиться, це смарагди.
Ну і це ідея, що смарагди не ламаються. Ось я їх питаюсь рукою,
Ти рукою.
топором. Можете?
Ні-ні-ні-ні.
Окей, цей спосіб, якщо ви так не пройдете, я вас туди скину. Щас, друзі, я знову за покупочками. І як ви думаєте, в мене мій гаманець пропадає через три, два, один. Надіюсь, мій, мене цей продавець не обманув, що в мене ще залишиться. Так, десь ось тут побудую. Так, ставимо. А, треба зробити виступ. Бам-бам.
Сюди, сюди. Бац. Так, далі ми сюди отак. Отак, отак, отак. Ні, в мене наоборот не вміє. А, там забув. І тепер отак от закриваємо. Просто треба закрити. Е, да, гарний пьосель. А я говорю, що вам треба перейти. Так, оце в нас іде вже по якому радіусі. Воно потрібно е, тут по радіусі, воно прийде, тут не обов'язково строїть, оця штука вже передає. Далі. Тепер ми простроїмо. Бам, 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 бам. Бам, бам. І сюди блок, щоб вони могли вийти. І ще два блоки треба. І хто ж знав, що цей продавець мене обмане? Блін, і в мене ніфіга не залишиться. Все. Блін, ну ця кабінка просто. А, не. Телепортація. Такі. О, все. От що він тут робить? Е, жителі, прошу, заходьте.
Flezzi, це magic.
Ну, ладно, я меджик. Е, отак от заходите і. О.
Flezzi, це було прекрасно.
Ну, я ж говорю, тепер ви всі. Все, можете йти додому. А з вами я був містер FlezziYT, і це було три способи, як перейти гігантську яму в майнкрафт. А е, з вами я був містер FlezziYT, ще раз говорю. І всім до побачення! Щас. До побачення!